Найкращі сюжети сучасного кінематографу Іспанії, пристрасна гра акторів, гумор і трохи криміналу. В кінотеатрах України розпочався фестиваль «Лінія іспанського кіно». У Києві подія стартувала із перегляду мультиплікаційної стрічки «Чико і Ріта». Анімаційний мюзикл, відзнятий на основі біографії видатного іспанського піаніста Бебо Вальдеса. Стрічка режисерів Хав'єра Марискала та Фернандо Труба. Це романтична історія між молодим музикантом та чарівною красунею, яка розгортається у мальованому Парижі, Нью-Йорку та Вегасі. Від романтики до криміналу. Фільм «Неонова плоть» від Пако Кабезеса. Сімейна драма про те, як мати-проститутка кинула свого новонародженого сина. Та коли малий виростає, він дізнається, що його родима от-от має вийти за ґрат. До її звільнення він та його друзі, гей-проститутка, подружка-наркоманка та трансвестит-принцеса, готують їй подарунок – власний бордель. Кузени – фільм Даніеля Санчеса Аревало про те, що відбувається з чоловіком, коли за лічені дні до весілля його кидає наречена. Привідкриємо завісу: багато алкоголю, пошуки сенсу буття та ностальгія. І остання картина, яку ви маєте змогу переглянути у рамках лінії іспанського кіно – стрічка «Амадор», режисер Леон де Арано. Фільм про те, як молода і бідна вагітна дівчина влаштовується доглядальницею до старенького дідуся Амадора. Таким був повний перелік стрічок цьогорічного фестивалю. Сподіваємось, ви знайдете щось до смаку. І наостанок нагадуємо, фестиваль іспанського кіно проходить з 22 березня у кінотеатрах Києва, Одеси, Львова, Харкова, Донецька та Дніпропетровська.